Значить, третій раз по неї приїжджають.
Подождіть, поки заховайтеся.
Дрон?
41. 45.
Не спіши.
51, тормози.
Хорошо, хорошо.
Все, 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 Ігор!
Поїхали, Ігор! Ігор, поїхали!
Ігор!
Я тут!
Ми вас не бросимо, не хвилюйтесь.
Не переживайте, все буде добре.
Всім привіт! Це Кордон.Медіа, мене звати Альона Яцина, і сьогодні, 14 березня 2025 року, будемо працювати у Миропіллі. Миропільська громада. Вчора ворог підірвав там одну з транспортних артерій, і евакуація цивільного населення, яке там досі лишається, дуже ускладнена. Сьогодні працюватимемо із підрозділом «Білі Янголи» і будемо вивозити людей, з якими вдалося зв'язатися. У селі Миропілля немає зв'язку, немає світла, води, газу, немає нічого, але люди залишаються. Насправді ми намагалися заїхати туди протягом кількох тижнів тричі. Жодного разу ви не бачили звідти матеріалів і репортажу, тому що нам не вдавалося їх зняти. Наші воєнкори постійно потрапляли під обстріл, постійно була робота FPV-дронів і було дуже-дуже небезпечно. Зараз поїдемо на броньованому автомобілі. Про вчорашню евакуацію екіпаж «Білих Янголів» дуже емоційно відгукується, і загалом щодня ситуація у Миропільській громаді і, зокрема, в самому Миропіллі, Запсіллі значно погіршується. Це антидронова.
Так.
Часто доводиться її застосовувати?
Намагаємось не провокувати, нас не чіпають. І ми не чіпаємо.
Задача вивести людей в першу чергу і лишати їх в небезпеці. Якщо ми будемо зациклюватися з дронами, то це час, ресурс і безпека людей.
Так, якщо з дроном, то ми можемо масовий наплив цих дронів спровокувати, якщо зіб'ємо. Тобто це, скажімо так, крайня зброя, якщо вже дрон в атакуючу позицію йде, тоді її застосовувати, а просто стріляти по їх це безглуздо і наражати себе на зайву небезпеку, себе і людей. Різна тактика – втекти, заховатись в укриття.
А так брати на приціл і слідкувати за цим дроном. Орлан.
План. Яка вісь?
75. Над нами практично.
Іванич на воздух. Ми працюємо з Альоною.
Не всі люди лишають заявку на евакуацію, і когось можна забирати, якщо є і тут бажання, і можливість у екіпажу білих янголів. До нас так походив, коли бачив евакуаційний автомобіль.
Главное, сюди успіть, щоб не накрило. Фух. Це бабушка, це третій раз приїжджаємо. Слава Богу, сьогодні згодилась.
А де ми курточку будемо? Курточка де ваша?
Вон там.
Не хотіла, не Світлана їхати. Не і все.
Не дай Боже, все буде нормально.
А ви тут будете лишатись?
Все, добре, добре.
Довго.
Ну, піти хлопці, поки і я.
Не пенсійне, а посвідчення ветерана праці. Все, добре, добре, держіть.
А просто що світ, вода, нічого ж нема.
Ну, немає. Робили вчора, пробували робити, не вийшло зробити.
Вони постійно не дають. Я вже не кажу там про обстріли артилерії, а оці ж FPV-шки на тому теж ж люди виходять ремонтувати ті провода, і кожен раз, кожна ж теж сім'я. І
А по людям не скажете, скільки осталось?
Ну, я ж, ну, бачите, це заберете, це виходить, я вам скажу зараз. Внизу на вулиці три чоловіка. По моїй стороні тепер виходить три чоловіка. Ну, ось по центральній. Сусід один, сусід другий. І внизу три сусіда. І ось сусід напроти.
Ну, це по вашій вулиці.
Ну, це те, що ось навколо мене. А і більш немає вулиці, що по вулиці.
Люди просто менше
Ну, і там далі
Менше
передвигатися, щоб не наражати себе на небезпеку.
Давайте.
Альонушка, ви собираєтеся, тоді Іванича.
Оту ногу давай.
Ну, ай, я.
Давайте.
Та не переживайте, ну а як не показувати треба, щоб всі бачили, що в нас робиться тут.
Поїхали.
Ладно, а ви хоч куди ми мене одвезете?
Поїхали, побачимо.
На Суми.
Поки їдемо на Суми, да.
Так. Там
Що ми беремо? Платочки, беремо телефон. Все?
Ну, Господи, спаси нас, Господи, сохрани, помилуй, от усякої біди. Ай, і нам, Господи, здоров'ячко. Ну, ладно, вони самі.
Все буде добре, ходімте.
Забираємо. Бабулечка, значить, третій раз по неї приїжджає.
Подождіть, поки ми заховайтеся.
Дрон? Не виходимо поки дрон.
Що?
Дрон поки не виходимо чуть-чуть. Ага. Як звати вас?
Ой, я Марія Абрамовна. Марія Абрамовна, а вас як?
Мене Альона. І то Альонка.
Альонка, а то?
Збирайте, щоб уже готові були.
Та вже готові всі.
Готові?
Починаю трошки накривати.
Бабушка, поїхали?
Пішли.
Марія Абрамовна.
Пошли.
Оце то, що проказали, тільки приїхали, стали, вже наводяться.
Ага.
Люди стоять.
Все, в машину?
Да. Все буде добре, все тут. Всі будуть живі, здорові, дай Бог, все буде. Все буде ладненько. Другий.
Другий раз.
Заберемо вас обов'язково!
Давай, де моя.
Заберемо усіх.
А не переживайте. А я не переживаю, блін. Будете.
Себе нормально, довеземо. Не надо.
Нічого страшного, бабушка вже сидить в машині, вона вже в машині.
Нічого, ми тут знайдемо нову палку. Все, все буде, заходьте в бронеавтомобіль поки.
Пішли, пішли.
Все, Ален, на, все.
Так, уплотняйтесь там плюсом людей.
Ліки в мене. А де діда, забираємо?
Де?
Конечно.
Все, йдемо за дідом. Заходьте тут. Дідушка, заходьте.
Заходьте, заходьте.
Грузимося. Все, грузимося. Давай, грузимося.
Все. Проходьте, проходьте. Проходьте, я тут з краєчку буду.
Старайтесь подвинутися далі. Будь ласка.
Все?
Так.
Плотим.
Да, дід рядом. Не хвилюйтесь. Да.
Ігор, а Сасульська?
Я. Тасовська 53, там дві.
Куди нам їхати далі?
Як заїжджали сюди. По нумерації 53-й дом. Там дві особи. Фух. Мене Ігор, це Сергій Іванович, це Руслан, Альона.
Ну,
Альонушка тут, вона напереді той.
Я тут.
Ми вас не бросимо, не хвилюйтесь.
Не переживайте, все буде добре.
Все буде добренько. Да.
35.
41. 45.
Не спіши.
51, тормози.
53.
Тримаємося всі. Так, пасажири на місці.
53.
Все, працюємо.
Паню, подай, пожалуйста. Тут лікар.
А там ото наша сумка.
Все, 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 Ігор!
Хорошо, хорошо. Поїхали, Ігор! Ігор, поїхали!
Ігор!
Це бачите.
Не захотіли їхати.
Не собрані люди. Вони не думали, що ми так швидко приїдемо.
Та ж в спортзал ходить треба, гроші платить, а так зарядка безплатна.
І фізкультуру одразу зайнялись. Головне, що доїдемо, все нормально буде, не хвилюйтеся. Дай Бог.
Порядок.
Може, зверху бачиш, діло ділаємо.
Що-що? Конечно, безплатно.
Нормально.
Ну, за посмішку.
Нічого платити не той.
Ми грошей не беремо, ви що?
Ніхто грошей тут не береться, все це безкоштовно.
Які гроші, ви що?
За улыбочку тільки.
Так, нічим улыбаться.
Та нічого.
Бабушка, жизнь только начинается, ще заміж, може, вийдемо.
Все буде хорошо.
Все, хай нас Господь хранить всіх, і нас, і вас, всіх, всіх.
Нічого страшного. Так.
Пані Марія, а що, це тільки сьогодні зібрались, да?
Сейчас ми вийдемо із
А до цього приїжджали по вас вони?
Та приїжджали, приїжджали,
зони ураження,
І ви не хотіли їхати?
та не хотіла.
трохи дихнемо.
А чого?
Ну, ви знаєте, в мене давлення
Що?
Угу.
В сторону.
плигає. І взагалі погано.
Да. Сейчас главное цей участок проскочить.
Я от скажу вам, внука поховали 40 днів тільки.
Це частина ДСНС тут була. А ми з вами не познайомились.
А?
З вами не познайомились ще. Да. Як звати вас?
Мене звати Галина Івановна.
Понятно. Галина Івановна.
Я ваш враг.
Вирішили виїхати вже, да? Наш враг?
Да.
Чого? Ви що, руська?
Я живу в Росії.
Да?
Да.
А
Понимаете? Я приїхала, я в
як ви тут оказались в Мирополі?
Янгол 2, Янгол 2, Янгол 1 на зв'язок.
Миропіллі вже 18 годів тут, а ну їздила в Білгород. А я родом сама з Миропілля. Ну, родителі, і чоловік тут помер, похоронила його.
Ага.
Это теж мама вмерла, і я приїхала сюди. Ну, як, їздила там туди, сюди, в Білгород.
І це вже як війна почалась повномасштабна, тут застала вас.
Як війна почалася, я приїхала перед війною.
Ага.
І тут війна почала. Я приїхала, я не була 4 місяці, там була. Приїхала сюди, через неділю війна почалася.
І ви вирішили тут остатися, да?
Ну, все. І я, хто на куди мені?
Ну ми б 4 були, там ляскало, тому ми заїжджали на нову.
Ззаді каб.
Так.
Якраз після нас десь. Ми виїхали на зустріч, кабу бабці Єва. Ми якраз виїжджали, у нас автомобіль.
Зараз он кап упав.
Опять.
Ззаді.
Я кусок зробила тут.
А там же в нас огірок ще в кармані є. Огірок у кармані є. Огірок. Можете його посмоктати, він же ж кисленький.
Іванович, витяжку включайте.
Щоб не було вам погано.
Що можна. Це не то, це витяжка, це все нормально, не хвилюйтеся.
Да. Так як буде погано, то беріть огірок.
Любо відкрили
Да.
Я думала смотреть, я тобі так.
далі броню, що можна було.
Ну вас ні з собою держіть, якщо захочете, вип'єте, добре?
Так.
Їхали за однією людиною, за пані Марією. А вон побрали ще трьох сусідів. Бо люди потрошку виїжджають.
Там главное красавчик, участок, когда
Кожен виїзд в Миропілля – це ризик життя, перш за все для
а там з дітьми балакаємо теж, виїжджають своїми машинами, красивими, обично не броніровані.
евакуйовує заїхати і виїхати.
Два рази палять.
Складно, ворог не жаліє кабів. Ми там були, ну, може, в загальній складності хвилин 15, так?
Ага.
Хвилин 15 були там в загальній складності.
Так. 4 каба.
Виїжджають, ну, збиває, багато проскакують люди, виходить, а багато спалених,
Чотири каби прилетіло тільки за цей час. Ну і дрони постійно нас стерегли.
палять.
Але цього разу поки обійшлися.